Всім привіт! Сьогодні п'яте квітня. Минуло п'ять днів е, з моменту внесення касу двадцять восьмого. І погода, в принципі, можна сказати, весь цей період схожа. Тобто пасмурно, тепло і не знаю, чи на полі тут буває по таке, типу, невеличкий дощ. Бува чи не бува, не знаю, не бачив. Але вдома трошки ранком е, то єсть роса, так її назвемо. Поле потрошку зеленіє, пшеничка підростає. Тут, де чорненька земля, трошечки тріскається, а де краще прикрита соєвими рештками, то, в принципі, ось бачимо все гуд. Швидко соєві рештки, в принципі, закінчуються і ніяких е, складнощів вони не роблять. Хотілося б навпаки їх ще більше. Так, от така пшеничка. Нічого не брав. Вирить її не вийде, не вийде, думаю, та й рветься вона не дуже. Вже треба спостерігати, який тут бур'янець з'являється. Ну, в принципі, ще дуже нічого не зеленіє, але, але треба тримати на контролі і підібрати препарат. Поки що по плану е, буде тут. Е, та забувся, мабуть, як називається. Агрітокс, якщо я не помиляюсь, мабуть, Агрітокс придбали. Потрошку зеленіє, двадцять п'яте міжряддя. Як тільки вона гарно закущиться чи не закущиться, то я думаю, що це міжряддя вона легко закриє. Минулий рік тридцять восьме міжряддя закривала е, слабенько, містами зовсім не закривала, то двадцять п'яте, я думаю, що зовсім легко вона зробить. Зараз хочу підійти по дискованому порівняти. Ось отак по дискованому. Але тут сіяна вона в діагональ, тому тут є перехрещення, то виглядає зеленіше. Ну і сама, в принципі, мабуть, пшеничка, можливо, трошечки випереджає за рахунок швидшого прогрівання ґрунту чорного, але бачимо, ось як він вже потріскався. Тобто треба було б проводити тут чи боронування, там, чи підживлення сівалками, ще якимись штуками. А от по решткам, в принципі, все добре.
Ось тут ось бур'янець по межі поля потрошечку з'являється, тому вже варто моніторити і щоб він не створював конкурент, ну, щоб взагалі його вчасно прибрати, і буде все добре. Пшеничка виглядає непогано, погода поки що сприяє, погода обіцяє дощі, ніби задощиться там мінімум на тиждень, але все воно трошки переноситься кожного дня. Ну, все ж таки, я сподіваюся, що дощ пройде, і це буде досить таки позитивним моментом. Так, все. На пшеничку поглянули, будемо рухатись далі.